Що, заглушу, наверное, да? Все одно заморився. Ходити за ним важко. Доброго дня всім. Сієм город пшеницею озимою. Небагато. Тут соток 25 всього ж. Вже більшу половину посіяли. На новому моторі Вейма з пониженим редуктором придбали. Ну то що, понятно, що понижений редуктор. Всі знають і розбираються. Ставимо балансір для того, щоб легше було сівалку піднімати. Сівалка п'ятирядна. Всі знають, бо вже я розказував за неї. Працюємо, поки погода. Вчора тільки трактор зорав город. Слава Богу, фрезерувати небагато треба було. Роторною бороною пройшовся де-не-де так, трошки підрівняв і все. Всім дякую. Привіт Ігорочкові.
Хай служить добре там.
Все, хтось дзвонить. Все, дякую.